Молитвою і ходою вшанували пам'ять хмельницьких військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Близько трьохсот чоловік зібрались на головному майдані міста, щоб взяти участь в поминальній ході. Павліна Петрівна приїхала з Теофіполя. Рік тому на війні вона втратила сина. Каже, і досі не може повірити, що його вже немає.
Я його все згадую. Воно в мене все в очах. Тільки що я все буду казати? Воно в мене все в очах. Все те бачу, яке чув гвалт. Він нікому вреда не робив. От служив армію, служив на Донеччині, в Ясиноваті приймав присягу. Не відмовлявся і не тікав.
Кожний прийшов сюди, щоб згадати когось із близьких, вшанувати тих, хто, не шкодуючи власного життя, відстоював незалежність нашої країни. Люди з квітами та світлинами пройшлися від Майдану Незалежності до храму Христа Царя Всесвіту.
Ти спаси, і милість свою нам яви.
Атовці, які прийшли пом'янути своїх побратимів, кажуть, держава неналежним чином піклується про родини загиблих військових, тому вони власними силами допомагають один одному, як можуть.
Сьогодні багато сімей не забезпечені, загиблих, не забезпечені квартирами. Сьогодні є проблеми з проїздом, сьогодні є проблеми з землею. Тобто проблем насамперед дуже-дуже багато. Але ми питаємося вирішити їх в мирний шлях.
Після ходи пам'яті у костелі відслужили молебень за загиблими і влаштували поминальний обід. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал Т В сім плюс.